З дитинства він ходив знайомими стежками Кам'яної Яруги, навчався за цими шкільними партами, мріяв, працював, жив. А коли на батьківщину прийшла війна, пішов її боронити. Ця розповідь про випускника Кам'янояружського ліцею Андрія Миколайовича Гризлова. Народився Андрій 9 лютого 1991 року в селі Кам'яна Яруга. У 2009 році закінчив місцеву загальноосвітню школу. В цьому ж році вступає до Чугуївського аграрного ліцею, спеціальність тракторист-водій. В період з 2012-2013 року проходив строкову службу на посаді водія електрика радіорелейної станції Р-409МА радіорелейного кабельного взводу телефонного центру польового вузла зв'язку військової частини А-2319 в званні старший солдат. Після закінчення працював на Харківському плитковому заводі. Любив грати в футбол. Він був турботливим сином, люблячим чоловіком і батьком, вірним товаришем, доброю, відкритою людиною. У лютому отримав повістку та мобілізувався через друге відділення Чугуївського ТЦК. Після мобілізації проходив навчальну підготовку у місті Житомир у 119-му навчальному центрі ВЧ 2900 десантно-штурмових військ ЗСУ. 9 квітня 2024 року переводиться до 25-ї Січеславської десантно-штурмової бригади на місце дислокації у місті Мирноград Покровського району Донецької області на посаду старший стрілець парашутно-десантної роти 2-го парашутно-десантного батальйону в званні старший солдат. 15 квітня 2024 року Андрій зі своїми побратимами вийшов на бойове завдання поблизу села Тоненьке Покровського району Донецької області. Загинув 21 квітня від ворожого обстрілу, виконуючи бойове завдання. Його життя обірвалося надто рано, та пам'ять Андрія, турботливого сина, люблячого батька та відданого воїна, назавжди залишиться з нами. Схиляємо голови перед його подвигом. Герої не вмирають.